Всім привіт! Як скачати Google на iPhone? Тут нічого важкого немає, все дуже просто. На Android у нас встановлений, предустановлений сразу Google Chrome, а на iPhone їх приходиться встановлювати, так як у нас тут є Safari. Стандартна, і тому нам потрібно зайти в App Store. Заходимо в App Store, пишемо тут пошук, нажимаємо на сам пошук і пишемо Google. Google написали. Ось у нас сам Google, бачите, можна його е, скачати, отримати. Також Google Chrome, кому потрібно браузер. Нажимаємо отримати, скачуємо і використовуємо так же само, як і на Android це було там Samsung, е, Xiaomi і так далі. В кого був. Також у нас тут є Google Диск, кому потрібно. Е, може комусь потрібно Gmail, Google, да, щоб вам туди всі повідомлення приходили. І було все без проблем працювало. Тому також його скачуємо, кому потрібно. У мене це все скачано, кому неудобно використовувати фото Apple, да. Можна Google фото скачати, це як на Android воно виглядає, можете використовувати так по старинки, можна сказати. Google карти, в кого будуть Google карти на Android, можете використовувати їх же так же само скачати. Кому було удобніше гугловськими картами користуватись, ніж е, стандартними. Е, ми його скачали, у мене просто вже це все скачано. Ось, наприклад, Chrome у мене той ж самий Google або Gmail і Google карти, да, скачані. Відкриваємо і користуємось. Без проблем. Той самий Google, старий добрий, як і на Android. Надіюсь, відео вам допомогло. Всім дякую, пока.